Олександра Щелчкова "Вітерець і зірочка". Десь далеко за великим лісом біжить собі блакитна чиста річка, а за нею простяглася зелена казкова лука, вся немов килимом укрита різнобарвними квітами, і над ними літають кольорові метелики. І так там гарно, так сонячно, що, здається, літо ніколи не закінчиться. Саме там, на цій луці, живуть маленькі конячки. Вони дуже схожі на справжніх коней, тільки зовсім маленькі. Ти, мабуть, бачив таких у зоопарку. Їх ще називають поні. Поні тут багато, і всі вони такі різні. І коричневі, і чорні, і білі, і сірі в яблуках, і навіть блакитні й рожеві, а гривки у них теж різнокольорові. Ці поні дуже веселі, радісні та грайливі. І лише поні на ім'я Вітерець завжди сумний. Він найкрасивіший серед усіх маленьких конячок і найрозумніший, а ще найспритніший. Недаремно його звуть Вітерець. Ось тільки він дуже самотній. Річ у тім, що Вітерець завжди помічав у всіх якісь вади. Той поні погано стрибає, той не вміє швидко бігати, той якийсь недоумкуватий. Один незграбний, другий некрасивий, третій не вміє заливисто іржати. Вітерець завжди висловлював свою думку, ображав цим товариша, і спілкуванню приходив кінець. Так і жив наш поні самотньо і нудно. Здавалося йому, що весь світ сірий і нудний. Та ось яка історія сталася якось із цим поні. Сідай, маля, й уважно слухай. Одного разу, коли вже зайшло сонечко і на небі з'явилися зірки, поні раптом почув чийсь голос. Вечір добрий, мій друже. Чому ти такий сумний? Вітерець дуже здивувався, бо ще ніхто так лагідно до нього не звертався. Він повернувся і побачив маленьку дівчинку поні з крильцями. Вона була така гарна, що вітерець на мить втратив мову, але швидко отямився і запитав. А ти хто?
Мене звуть Зірочка. Я живу он на тій зірці, показала на небо поні дівчинка. І вже давно спостерігаю за тобою. Я подумала, що тобі потрібна моя допомога. Чому ти завжди такий сумний і самотній? А з ким мені бути? Усі поні мають якісь вади. Один нерозумний, другий боягузливий, третій не вміє бігати. Я не можу знайти собі друга. Розумію тебе, але твоя біда в тому, що ти теж маєш недолік. Тобі не вистачає доброти. А що це таке? Здивувався поні. Навіщо вона потрібна і де її взяти? Вітерець запросив зірочку до себе в гості, і там вони продовжили бесіду. Хочеш бути добрим і щасливим? Запитала зірочка. А як же? Тоді спробуй бути добрішим до інших. Я навчу тебе. Спробуй бачити в інших не погане, а гарне. Знайди у кожного те, чого не вистачає іншим, те, що вирізняє його з-поміж інших. І коли ти опануєш цією рисою характеру, то вже не помічатимеш вад або будеш до них поблажливим. А з часом у тебе з'явиться бажання допомагати тим, хто цього потребує. Будеш захищати боягуза, навчати швидко бігати і стрибати незграбу, розтлумачувати щось нерозумному. І все? Недовірливо запитав вітерець. І все, посміхнулася зірочка і, попрощавшись, зникла. Вітерець замислився, хоч і з недовірою поставився до слів зірочки, але він був дуже-дуже розумним і вирішив спробувати. Наступного дня наш поні почав уважно спостерігати за товаришами. І чим уважніше він придивлявся до них, тим більше дивувався. Виявилося, що всі поні дуже талановиті. Повільний і незграбний умів складати вірші, несмілива поні дуже гарно співала. Кожний умів робити щось краще за інших. Вітерець був приємно вражений і почав спілкуватися з товаришами. Він щиро хвалив їхні уміння і допомагав долати труднощі. І раптом сталося так, що поні на ім'я Лагідна стала його найкращою подружкою. Наш герой ніколи не здогадувався, що вона така ніжна і так добре до нього ставиться.
Вітерець дуже змінився. У нього з'явилося багато друзів, і найголовніше, він побачив світ зовсім іншим, різнобарвним, яскравим, сповненим світла і тепла. Тепер кожного ранку він прокидався з гарним настроєм, йому навіть хотілося співати. Однієї ночі поні відчув ледь чутне коливання повітря і побачив у вікно крилату зірочку. Вона посміхнулась до нього і сказала: «Я дуже рада, що ти нарешті щасливий». «Дякую тобі, зірочко!» – вигукнув радісно вітерець. «Я лише трішки допомогла. Головне, ти зробив сам», – відповіла поні з крильцями. «А зараз я полечу. У мене ще багато справ. Ще багато хто потребує моєї допомоги. Ще багато хто не знає, для чого у світі існує доброта». Якщо вам сподобалась казка, підписуйтесь на наш канал та чекайте на нові цікаві історії та казки.